Звернення. Ми, бійці 2-ї окремої роти спеціального призначення 21-го окремого батальйону спеціального призначення, звертаємось до пана Залужного Валерія Федоровича, головнокомандуючого Збройних сил України, та пана Зеленського Володимира Олександровича, Верховнокомандуючого Збройних сил України, з проханням відреагувати на наше керівництво в особі командира батальйону підполковника Яблунівського Станіслава Володимировича на надання ним необґрунтованих злочинних наказів, а саме шляхом обману відправивши наш підрозділ на виконання бойового завдання без належного озброєння, без медичної підтримки, без вогневої підтримки, без розвідданих, без даних вогневих карт, без засобів зв'язку та іншого, де наш підрозділ поніс втрати та вимушений був тимчасово залишити зону бойового завдання, прибувши на місце ППД, наше командування знову віддало нам бойовий наказ, запевнивши нас в тому, що буде вогнева підтримка танкова та важкої артилерії. Ми з підрозділом, прибувши на місце виконання бойового завдання, знову впевнилися в тому, що наше командування нас знову ввело в оману. І ми знову змушені були тимчасово залишити зону бойового завдання, так як сили противника значно переважали наші. На даний час стан нашого підрозділу морально-психологічно низький. Більшість бійців потребує медичної та психологічної допомоги. В зв'язку з цим ми не готові виконувати бойові завдання. Ми колективно звертаємося до нашого командування про надання нам, перше, медичної допомоги, друге, психологічної допомоги, третє, належного озброєння підрозділу, четверте, вогневої підтримки для виконання подальших бойових наказів. На що наше командування не реагує і знову віддає злочинні бойові накази, а саме повернутися на місце бойового завдання і утримувати там ворога без належних для того засобів. Тому, пане Залужний та пане Зеленський, ми просимо вас звернути на це увагу і надати нам необхідну допомогу, щоб ми могли виконувати подальші бойові завдання. На даний час наш підрозділ без надання цієї допомоги не може виконувати бойові завдання. Від себе хочу додати, що нас залякують, нас обіцяють посадити, нам обіцяють посадити штрафбат, нас обіцяють відправити в Бахмут на розстріл. Тому звертаємося до вас з наданням нам і нашому підрозділу цієї допомоги. Слава Україні!